Доброго дня, малята! Сьогодні у гості до нас завітав космонавт. Він нам повідав дуже цікаву історію. З останньої своєї подорожі він зробив цікаві світлини. Подивіться, можливо, ви впізнаєте планету, яку він сфотографував з космосу? Так, це планета Земля. Це планета, це Земля. Вона велика, не мала. Навкруг себе так кружляє, так у космосі літає. Ніч, ранок, день і вечір. Всі вони завжди доречні. Літо, осінь, зима, весна змінюються також здавна. Заслугу в цьому є одна, бо це планета, це Земля. Планета Земля – домівка не тільки для нас, людей, а також для тварин, птахів, риб, рослин, всієї живої природи. Тож в наших руках її майбутнє. Ми можемо про неї подбати, ми можемо їй допомогти. А сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію нашої планети Землі, але незвичайним способом, способом обривання. Подивіться на нашу планету, яка називається Земля. Якої вона форми? Які кольори ви бачите? А якого кольору найбільше? Так, найбільше блакитного. Це тому, що на нашій планеті є дуже багато води, яка є в океанах, морях, озерах, ріках. На землі більш темні ділянки синього кольору позначають глибину. Це там, де дуже глибоко. А блакитні трішечки дрібніше. Зеленим кольором позначена суша, там, де є рослинність, а жовтим там, де пісок. Тож я пропоную зробити вам таку гарну планету, нашу Землю. Зараз я вам покажу, як це зробити.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу або альбом, клей з пензликом, клейонка, щоб не замастити стола, вирізане велике блакитне коло з паперу та також заготовки, невеличкі шматочки жовтого, зеленого та синього паперу. Синій можна брати за бажанням.
Нам не знадобляться ножиці, ми будемо відривати шматочки паперу, просто тримаючи пальчиками. Вони мають бути невеличкі. І таким чином ми будемо формувати нашу планету, позначаючи на ній різні материки, острова. Також візьмемо жовтий колір, ним ми можемо показати пустелі, пісок, сахару. Шматочки мають бути невеличкими, різної форми. Ми викладаємо одразу на нашій кулі, щоб розуміти, яка кількість нам буде потрібна. Якщо не захочете, синій колір можете не брати. Він буде показувати глибину. Його будемо розкладати на вільній блакитній ділянці. Після того, як виклали всі шматочки, ми можемо або одразу приклеювати на нашу планету, але якщо ви все ж таки хочете зробити аплікацію в альбомі або на аркуші, нам треба спочатку з тарілочки прибрати зайвий папір, а потім висипати туди ті шматочки, які нам знадобляться, і вже по черзі їх всі приклеювати. Я прибираю зайве. Блакитний папір у мене двосторонній, тому мені не важливо, на яку сторону наносити клей. Якщо у вас блакитний колір з однієї сторони, то наносимо на протилежну білу. Спочатку від середини до країв, а потім ще трошки по краю, оскільки планета дуже велика. Після того, як ми рівномірно нанесли клей на зворотню частину, перегортаємо на аркуш та обов'язково від середини до країв розгладжуємо і прибираємо зайвий клей.
Заново викладаємо. Ми не робимо точну копію землі, яка вона є, але викладаємо приблизно. Тепер по черзі наносимо на кожен шматочок клей на зворотню сторону і повертаємо назад. За необхідності можете використовувати серветку. Якщо вам буде зручно, можна користуватися в цьому випадку клеєм олівцем. Не бійтесь замастити руки в клей, малята, він дуже легко відмивається звичайною водою з милом. Ось і все. Але якщо вам хочеться ще трішечки додати певних деталей, ви можете це зробити. Наша планета готова. І ось подивіться, вже ракета вирушає у космічну подорож навколо Землі.
Дітки, щойно ви переглянули відео, де я вам показала, як же зробити планету Земля методом обривання. Вам навіть не знадобляться ножиці. Тож, малята, повторимо, що треба зробити спочатку, які матеріали підготувати. Що ми будемо робити з жовтим та зеленим і синім папером? На які шматочки ми його розірвемо?
Так, невеличкі. А що будемо потім з ними робити? Приклеювати, може, одразу? Ні, спочатку викладати. Ви уважно слухали, молодці. А після того, як виклали і подивились, чи достатньо у вас буде деталей, можна знімати всі деталі і приклеювати саму планету до вашого альбому чи аркушу. Якщо ви захочете, ви можете зробити і просто круглу планету. Не в альбомі, а на колі. Тож, малята, робіть пальчикову гімнастику, аплікацію. Я буду дуже чекати на фотографії планети Земля. Сьогодні я з вами прощаюся. Зустрінемося завтра. До побачення!